Серед пожежних машин та кабінету диспетчерської розгулює кіт Васька. Його тут вважають талісманом, говорить рятувальниця Альона Коваль.
Знову до кого підійти, як підійти, закохав у себе хлопців. <laughs> От, і всі його люблять, поважають. Це його дім.
Між собою, говорить Альона, рятувальники жартують. У Васьки вже 4 роки вислуги. 1 березня 2018 року кіт оселився у них. Спочатку хотіли прилаштувати його в родину, згодом вирішили залишити. Тепер без Васьки нікуди.
Стане під дверима, пом'явкає, щоб йому відкрили, пройдеться.
У нас бухгалтер приходить найперша на роботу завжди. Він її завжди зустрічає. З такими криками. <laughs> Вона йде, він біжить, кричить. Ні, ну правда.
За ніч скучив.
Люблять хвостатого усі, каже пожежний рятувальник Олександр Опанасенко. Він є антистресом для більшості.
Коли немає настрою, то завжди на позитиві з котом гладим. Зустрічає кожного ранку і при зміні караулів теж буває присутнім.
Альона Коваль жартує, служить Васька так само віддано, як і інші рятувальники.
Періодично у нас відбуваються виклики, збір аварія називається, от, і весь особовий склад підрозділу збирається і ну, на умовно там, надзвичайну подію. От, і ми всі там виходимо перед частиною і стоїмо там в стрій. І недавно Васька прям, ну от він прям не то, що в стрій, <laughs> він вклався також в строю.
А ще Васька, як справжній службовий кіт, ходить на наради.
Селекторна нарада, і Вася сидить там десь біля дверей, сидить, чекає, чемно слухає керівників.
Альона Коваль додає, рятувальники дуже люблять Ваську. За будь-якої нагоди приносять йому смаколики та завжди тішаться котячою компанією. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.